Включив.
І що?
<laughs>
Що роблю? Буду ставити нову автоматику, тому що Костя ключі постійно теряє, а вони багато дорого стоять.
Ну, а тепер телефон
А тепер через інтернет будемо відкривати.
надо терять буду, блін.
Ні, ну це вже таке, я тебе добавлю потом.
Так. Добавиш в адміни чи що?
Да, що ти можеш сам відкривати, добавлять.
Що у нас сьогодні за відос буде? Значить, дивився тільки що, згадував, яка у нас модель воріт стоїть, бо вже й забулося. У нас, виходить, Edinger E5. Ми його встановлювали 10 листопада 2020 року. Як то кажуть, без місяця 5 рочків, тому що сьогодні у нас 10, правда, жовтня. І сьогодні буде модернізація цієї всієї системи, тому що, ну, да, реально, брелок, ключ був, потерявся один, було у нас їх два, потім він знайшовся, все нормально, але ми вже загорілися ідеєю модернізації.
Один постирали.
Треба ж постирали, вимикати треба, бо зараз як шваркне.
Па, сделай викл.
Та нічого страшного, воно там небагато.
Та небагато таке ж.
Да?
І що ми? Хотіли пульти, а потім от такий варіант від компанії Novi Vorota на цю модельку є модернізація. Нова плата керування, яка вже йде модернізована під Wi-Fi, як воно? Ну, Wi-Fi модуль є тут в ній, під інтернет, щоб керувати і пультами, да, і пультами керується, і через інтернет встановлюється додаток.
Ну, під інтернет. Ну і пультами теж працює.
Ну, це ми так по теорії, так би мовити, зараз розповідаємо.
Ми інструкцію читали.
Да, по інструкції, по теорії, бо ще ж тільки ось Юра починає штекера витягувати. І що? Помінять плату, звичайно, цю знять. Що б'є?
Да.
Кондьор.
Да.
<laughs> Що? Ні, а при чому? Та ні, нормально, ти ж далеко. Кондьор уже Юру бахнув, да?
Да, чуть-чуть.
І модернізується воно, і вже ми вам покажемо, якби, що там, як воно налаштовується, що воно як, що воно з того вийде.
Як налаштовується. Та все буде нормально, зараз все.
Так, ну ми взяли, ми все рівно якби і плата, і декілька, три штуки, це у нас 5 ключів буде, грубо кажучи, да?
Да. Угу.
До речі, от втратили ми розблокувальні ключі, прийшлось заказувати також. Це Юра, ти ж купляв, да, оце?
Да. Це я хочу порядок тут навести трохи.
Ну, по проводці це, щоб соєдинити нормально там все було. А, все, ти вже все зробив.
Почти.
На. Все, так зараз поставив та і все, да?
Ну да. І хай закривай, хай як хоче, так і робить.
Так, і що, виходить, в комплекту то ж плата йде, пульти замовляли, і йде отакий провід магніт, ну, з магнітами це, ну, в принципі, не знаю, ми його будемо встановлювати чи ні?
Подивимося, Кость.
Давай зараз.
Ну тут або встановлювати, або ні. Що ти будеш дивитися там?
Ні, ну подивимося, будемо його встановлювати чи ні.
Ну, коротше, це, як то кажуть, положення, щоб ви бачили положення воріт, якщо через інтернет як відкриваєте, закриваєте, бо можемо десь поїхати на відпочинок колись і з Турції
Ага. Будемо відкривати, закривати.
ворота, да? <laughs>
Буду дзвонити: "Костя, відкрий ворота". Да, ти клас.
Ага. Точно. Ну, а загалом що? З самого початку, коли ми встановили, це так, невеличкий відгук вже за майже 5 років. Зробили отакі пильнички, так би мовити, на мотори. Можливо, цього і не треба було робити. Ну, ми зробили, воно зайвим не буде. Дощі колись та до нас заходять і менше буде вологи потрапляти на сам мотор. Тобто з ними все так нормально. Тут такий самий пильничок, проводка, упорядковано більш-менш. Стоїть ось датчик, як він називається, Юр, не пам'ятаю?
Фотоелемент.
Ну, фотоелемент, ну, типа, ну він, якщо тут об'єкт якийсь буде.
Ну, датчик проривання, типу, ти став, він.
Да, сигнал. Якщо став, не відкриються ворота.
Ворота не закривають.
Да. І якщо навпаки там ворота відкриваєте, вони у нас через 8 секунд починають закриватися. Якщо ви тут будете, там об'єкт якийсь буде, то ворота не будуть закриватися.
Буде збрасуватися датчик, поки ніхто не пройде.
Ну да, поки не пройде це все діло.
Так, зараз давай тепер тут. А, тут за проводами треба йти.
Що? Ну робимо потім, да, там покажемо, розкажемо, що.
Да.
Ну слухай, щось ти тут швидко, ти вже що, все?
Ну, зараз провіримо.
А, чи це тепер ти будеш стояти біля <laughs> ворот і відкривати, закривати?
Ну, типа того.
Ні, защелкнувся.
Я понял.
А що ти відкриваєш?
Налаштовувати будемо.
Ну що?
Угу.
Я теж хочу.
Отходьте, отходьте від датчика. Так, а ну, розкажи трошки.
Ну, що розказав? Ну, в принципі, запустив, почав моргати зелений діод і зайшов в приложення, яке, ну, дали нам в інструкції, там написано, яке скачати.
Ага.
Ну, воно так і називається "Novi Vorota". І виходить, там як додаєш девайс новий, він підключається по ньому до Bluetooth.
Угу.
Ну, до твого.
Угу.
Ти з'єднуєшся, він каже: "Я знайшов Wi-Fi, під'єднай мені до Wi-Fi". Типу, ну, я, ну, під'єднав.
Угу.
Все, і тепер можемо керувати з телефона, відкривати, закривати, налаштовувати всі налаштування можна вручну, можна через це.
Ну, тобто тут і вручну можна, да?
Ну і кнопка K — це ж додати ключі.
Ну, ми ще не робили цього, ну зробимо потім.
Ну, ще не робили. Ну, зараз з телефона ми провіримо, я під'єднав, як було.
Ну, тобто, менюшка, екранчик, воно дублює те, що ти можеш зробити через застосунок.
Да, ну все ж. Ось крутиш ти.
Ага. А, міняється, вибирається.
І воно, да, вибираєш. Потім нажав на нього, вибрав і крутиш.
Селектор, типу.
Включить, виключить, що тобі потрібно.
Показник. Ну, коротше, в принципі, по тій інструкції, що вони нам скидали, все там воно зрозуміло, да?
Ну, все, дивись, зараз я назад вернусь. Ось, це ж така менюшка, ти як добавиш, я підписав, що це ворота просто і все.
Угу. Так, так.
І нажимаєш, воно відкривається, закривається.
Ага.
Ось тут у тебе в пристроях, ось нажимаєш налаштування, тут можеш його поміняти назву або додати користувачів.
Так.
Або налаштування ті самі, що там, ти можеш все тут ось.
А, всі, що в менюшки отут.
Ось бач, фотоелемент працює, бач?
Оп, не працює. А ось загорається зелена, червона, бач?
Де ти, де я? А, А, фотоелемент стоп.
Да, вон бач.
А, бачу, бачу, і видно, видно.
Ну, це ще їх там.
Ну, дублювання, коротше, на телефон.
Дублювання, да, і тут ти можеш тестування, відкрити ворота, зупинити, ну, коротше, все, плавні старти, тут все можеш вибрати.
Угу.
Ну, коротше, тут, бачиш, можна і, виходить, хвіртку, можна вуличне освітлення, ну, виходить, так на цю плату можна під'єднати, як на вуличне освітлення, щоб вмикати.
А, додаткові. А. Ага. Ну, если при потребі. Короче,
Да, ну, ти, типа, з телефона можеш клац і включив у себе, допустим, світ дома. Ну, якщо ти там не живеш.
угу.
І будеш знати, що ти там дома.
Угу. Як сам дома, короче, этот.
Ну, да.
Так, давай, що, будеш налаштовувати?
Сейчас. А, плюс оце по силі мотора, ну в інструкції написано, що рекомендовано 100%. Ну, бо що можна 40, можна это, ну, рекомендовано сотню.
А, потужність. Ага. Ага.
Автозакриття тут виставляється.
Час, да?
Да, вуличне освітлення, ну це ж нам не потрібно.
Угу.
Затримка створки. А, знаєш, що, наверное, вуличне освітлення? Кость, це, наверное, як включаєш, ну, типа, раз, і воно світить тобі тут, ти можеш виїжджати спокійно, поняв?
А, ламп, ну, якщо освітлення ставиш.
Наверное, і ключом ти можеш, ну, типа, знаєш, як ночі виїжджаєш, включив, і ти виїхав, виключив і поїхав.
Ну, в зоні воріт, короче, як став.
Ну тут є ж ще одна ось. Отут алярм і street.
Клеми, клеми.
А, street light це, наверное, це ж відкрить, це відкривання, правильно?
Street light, да. Може.
Ну, коротше, алярм це типа увага ж, да, чи як там?
Ні, аларм це ж да. Ну, це, наверное, сигналізація оця лампочка.
Наверное, аларм, да, це я неправильно під'єднав, ще треба буде переставити.
Ну, а, не мигає нічого.
Ну, я не дивився.
Ну, це треба переставляти, да.
Ну, коротше, ну ти поняв, наверное, тут і це світло, типа, хоп, і включив, виїхав, виключив і поїхав.
Или може, як в моменті, да, як ото ти відкриваєш ворота і воно там вмикається.
Ну, в моменті, як відкриваєш, да, загорається світло. Ну, ладно.
Ну, прикольно.
Давай. Ну, це ще ж, як знаєш.
Так, це ти зараз тепер будеш.
Ну, зараз провіримо.
А замки ти закрив вже?
Ну, відкриваю, бач. Зараз через 3 секунди.
О, нормально, як по-старому, тільки ж.
Все. Все, зараз хай закриваються. Ставимо їх, закриваємо, відкриваємо, налаштовуємо їх на відкриття.
А, це як. Коротше, це як тоді в перший раз теж вони, да?
Да, ну просто чи вірно я все зробив, чи ні. Все.
Ну да.
Так, зараз закриваємо.
І зараз ти, виходить, робиш, перевіряєш, перевіряєш потім виліт ворот, да?
Да, сейчас мы типа виліз сейчас будем настраивать, скільки, щоб вони відкривали, скільки нам потрібно.
Скільки, ага, скільки треба, щоб відкривалися, а потім вже і дотяжку, да, і все. Оце. Ну, коротше, процедура та сама, що і на старій платі, на стандартній оцій.
Ну, це да. Ну да. Просто через телефон це нас налаштував і все.
Ну, і, а потім ти от через той додаток ти додаєш, ні, бачиш, ні, чи дотягне.
А нічого, потім дотягнемо.
Через той додаток ти отож як адмін додаєш користувачів, щоб можна.
Користувачів. Ну тобі зайти таке ж приложення, треба скачати, зареєструватися і типа попросити, ну, или я може якийсь QR-код тут, ну це подивимось.
Ну да, скачати і там. Ну, наверное, ну, потім покажемо, може, подивимося, що там.
Да. Ну, зараз відкриваємо повністю, куди вони відкриються.
Ну це ж ти там секунди, виходить, виставив там, да?
Ну там 10 секунд чи що, ну зараз подивимось.
Час відкрив. І типа зараз побачиш, наскільки. О, довше треба додавати, да?
О, бач, відкрили. Ну зараз будемо добавлять.
А ну, покаж. Протри його, бо воно трошки поганенько видно.
Так.
Пристрої. А, бачите ж.
Ага. Надо О!
Надо отключить фотоэлемент пока. Сейчас, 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 сейчас. Надо.
Чо, не навпаки, поняв?
Не, хай пока. Ну, потом налаштуємо і включимо його, Кость. Щоб він нам не мішав зараз налаштовувати так. Ой, не туди, не пристрій. Налаштування, зараз фотоелемент відключу. Ну, бач, працює.
Ага.
Так. Ось фотодатчик відімкнуть, все.
І типа вони все тепер будуть стояти, чекати команди, короче.
Ну, тепер вони будуть стояти. Да, а тепер пробуємо додати. А ну. Ні, це на. А, ні.
Пішов, пішов, да?
Ну, це він закривається.
А, все. Час закриття проходить.
Да, закриття, да.
Фотоелементи відключив, просто нема реакції тепер на те, що ти отут будеш ногами махати.
Ну тепер на, да. Нехай, ні, ну що, да. Ну хай закривається, ну.
Ні, нога.
О, ну закривається ідеально.
Ну, бач, да, притягнуло, закривається ідеально.
Так, ну давай тепер, що там у нас? Ну, ще на, короче, получается, не так, як там раніше. Помниш, ми оп-оп-оп, відкрили.
Ну да, крутив і добавлялось.
Тут надо сейчас добавить, получается, по этому.
Ну, ти 10 секунд добавляв.
Да. Ну, сейчас секунд 15 бахнем.
Ну, давай, это, що, за кадром, короче, граємося, да?
Да, сейчас налаштуємо.
Чи що?
Ну, в принципі, покажем, да, що ми налаштували.
Сейчас результат покажемо потім.
Так.
Так, вимикали тільки що системи, бо під'єднати отам лампочка у нас он жовтенька, да, щоб вімкнути.
Налаштування. Ну, алярм, щоб включити це. Так, фотодатчик, да.
Налаштували 25 секунд нам от в нашому випадку потрібно для відкриття першої і другої створки.
Ну, 10 секунд на закриття автоматично.
Більше не треба, да. Було 8 же ж, по-моєму.
10, так. Так, і затримка 3, хай буде, да?
Затримка 3 хай буде. Затримка — це відкривається перша і через 3 секунди друга.
Все, дотяжка секунди хватає, в принципі, нормально.
Та ось, да, ну ось дивись, вони ж закрилися ось в натяг.
Да?
Все нормально тут.
Так, все, тут все, плавні старти нам не надо. Все, так, по кроку зупинити старт.
А датчик включив?
Да. Да.
Працює?
Ага. Все, відкривай.
Ну да, о, заблимала он.
О, шикарно. Ну то ще надо свет поставити, все-таки я хочу.
Ну,
Угу.
лампочку, типа.
Ну, типа якусь тут.
Ну, отак сюди.
Якусь, да, тут поставити, щоб вона отак освіщала оце.
Ну, в принципі, видніше.
Ну, типа, під'їхав, включив, воно пфука, освітило тобі.
Ні, ну видніше, да. Ну так, якщо можна, да, тим більше, ну якби, можливість же ж є. Ну, це зараз в автоматі ось, ну, відкривається, ясна справа, ось раз. І там клац, все чітко. Ну, нормально, да.
Ну що, зараз 10 секунд.
Ще запасик є тут виворота самого мотора, і там, і там.
Ну да.
Ну, небагато, ну є.
Ні, ну більше воно не буде відкриватися.
Ні, я взагалі кажу, не можна ж.
Ну, бачиш, 3 секунди так само.
На межі ж не можна, помниш, як там, де ж скільки там треба було.
Да. Ну на свободний ход же, щоб був.
Ну, в принципі, до Wi-Fi бере, це хатній я підключив. Ну, бо ж це буває, якщо 380 нема, на генератора буде працювати.
Ну, то ні, ну що, ловиш.
Ні, ну ловить нормально і, ну.
Авторизація ж є. Клац. Клац. Ну, в цей раз швидше, ніж перший раз, да, тоді? Ну, установка, установка
Ну, так вже все підтягнув. Я тільки, бачиш, поробив вже ж тут эти. Ну, типа, більш-менш красиво, типа, да.
соєдинялки. А.
Ну, щоб по одному проводу входило туди, не по десятку, як у нас обично це робиться, знаєш.
Угу. А меню, а екранчик потухне?
Воно затухне потім. Да, він потім потухне. На ключ прив'язати.
Угу. Ну да, надо давай ключі.
Так.
Получається, що? Оце ж, як я і казав, що воно дублює інтерфейс в застосунку.
Да, просто, ні, ну якщо, допустим, інтернету в тебе нема, ти хочеш просто, щоб у тебе було, знаєш, як этим.
Ну, вручну, ну, без додатка там ще, да, через ключі, якщо так.
Ну, вручну. Просто така плата, да. Вона що у нас працює? Да, працює.
Така плата. А як ти там ото ж
А тут якось оце ж так нажимаєш.
Бо я не...
Должно. О, додавання пультів в ворота.
О.
Все.
Що, прив'язалося вже?
Да. Ну, кстати, я не знаю по хвіртки, поняв, як.
А чо так? А чо так швидко? Чи що?
Ну да.
А ну, щас. О, блін.
Надо ще подивитися, знаєш що, і в інструкції.
А ну, п'яжи. Оба. А, працює, да?
В інструкції, знаєш, що подивитися надо?
О, а тебе, а чого вони не... Поняв?
Ну, нема такого, да. Ну ти ж ногою перекрив, наверное, когось.
Ні.
Вони відкриваються просто.
А, все. Бо раніше як було, якщо ти їх зупиняєш, а потім... А, все, то я ногою клацнув. Все, датчик.
Ти ногою, вони хотіли закритися, а ти ногою клац.
Все, датчик я перекрив.
Надо ще зараз подивитися, знаєш що?
Все нормально.
Це, наверное, хвіртку, зараз надо, по-моєму, там два рази нажать надо. Зараз я інструкцію подивлюсь. Щоб хвіртку одну ж.
Що?
Відкривай.
Так, а ти ж на втору кнопку.
Ну, надо ж там нажать якось, щоб воно два ж, поняв? Там, по-моєму, два рази нажимать.
А.
Сейчас я в інструкції гляну.
Все.
Сейчас.
Щоб прив'язати.
Ну, лампочка там, по-моему, три раза нажимаешь, и лампочка, щоб прив'язати, щоб отдельно лампочку можна включать просто.
Угу.
Вийшов там, включив, вона третьей кнопкой, допустим.
Без воріт.
Без воріт, просто, да.
Без відкриття. Ну, та нам це поки що не потрібно.
Не, ну потом, да, если что.
Бо у нас от пульти ж оригінальні, вони на 4 кнопки. От у нас, як і є, верхня обидві створки, а нижня друга була на, ну, є, в принципі, на пультах на наших одна половинка тільки відкривалася.
Так. Так, фотодатчик.
І зараз Юра подивиться, і ми, виходить, прив'яжемо, зробимо оце діло, щоб відкривалося, як потрібно нам.
Автозакриття. Щас, щас, щас.
Ну, в принципі, на цьому ж, да, все.
Ну, в принципі, да, що тут. Ну, інструкція є, я ж кажу, все.
Нормально, такий відгук уже. Я і не думав, якось оце сьогодні подивилися, коли ми там їх встановлювали 5 років вже майже. І я не знаю, скільки вони раз на день <laughs> буває, да?
Буває відкрито, да, там буває часто все.
<laughs> Буває всяке і багатенько разів відкривається. Добре, що обрали саме цю компанію і ці виробника оцих механізмів.
Додавання пультів та хвіртки. Для цього один раз натиснути не отримати будь-яку вільну клавішу на пульті впродовж 2 секунд.
Ну, коротше, додаються інструкції, по них все зрозуміло, тобто нічого складного нема, це не космічний корабель. Тим паче для модернізації, у кого, можливо, хто дивиться, хто буде цікавитися такою модернізацією, компанія "Novi Vorota" зараз може провести вам отаку модернізацію цих воріт за допомогою нової плати керування, яка має розширені функції і можливість відкриття воріт з, так би мовити, застосунку з телефону. А як там? Ну, ярличок у тебе ж там, да, зайшов, клац, відкрив і все.
Ну, все.
Ну, звичайний застосунок.
Ну, да, ну, Novi Vorota ось нажимаєте, все, ну.
Ага, нажав і все, і зразу, ну, запускається, і он відкрить, закрить, все.
І сразу воно все. Да, вон, зупинені, бачите.
Все. Ну, все просто і зрозуміло.
Ну ладно.
Да.
А це ти нажав, да?
<laughs> Ні.
Да, це я нажав.
Це ти нажимаєш, а ти ж там этот, поняв? Ну, сидів. Так що таке, нарешті дійшли руки, встановили це все діло.
Так.
На цьому все. Що там?
Та щас ж буду ж, пульт хочу ну, підналаштувати.
Ще під нас. Ну да, щоб в клавішу ти ж друга, щоб працювала.
Да. Так.
Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал і не забувайте допомагати Збройним силам України. До побачення.